Вітаю, я Тарас Стецьків. Про рівень впливу корупції в Енергоатомі, яка стала відома декілька днів тому, можна судити хоча б з того факту, що за декілька днів в інформаційному просторі кількість коментарів інформації більш як у два рази перевищила кількість зведень з лінії фронту. І це в умовах, коли тривають критично важливі для нашої обороноздатності бої на Покровському напрямку, в Харківській області і на півдні України. І нема смислу переповідати факти, вони загальновідомі. Міністри, яких ставив президент Зеленський і його особистий друг і бізнес-партнер Міндіч, виявилися замішаними в банальних відкатах на державних закупівлях, коли за те, що компанії укладали контракти на виконання державного замовлень, вони були зобов'язані перераховувати певний процент 10, 15, 20, а то й вище відсотків за державні ці кошти конкретним людям на їхні конкретні рахунки, які пізніше переводилися в готівку і розподілялися між учасниками схеми, а також у вигляді хабарів діставалися конкретним чиновникам, які виконували і були замовниками цих державних робіт. І в даному випадку важливо зробити висновки і зрозуміти, що робити далі. Бо настрої на вирішення питання силовим способом, на превеликий жаль, дуже різко зросли після таких оприлюднених фактів. І треба зрозуміти, що це, мабуть, далеко не останні факти. Ми побачили корупцію в Енергоатомі. Ця корупція, я можу впевнено сказати, існує практично в усіх державних підприємствах України. І існує, і вона утворилася не сьогодні і не вчора. Вона супроводжує українську державу, мабуть, з моменту здобуття незалежності. І до корупції в енергетичній сфері ми швидше всього дуже швидко дізнаємося про корупцію в оборонних закупівлях, які точно не менші, а мабуть і більші. І всі, хто стикалися з виконанням державних замовлень в області оборони, можуть навести вагон фактів, які свідчать про те, як можна отримати контракт і взамін за який відкат. Очевидно, перший висновок, який слід зробити, що корупція, яка виникла в найближчому оточенні президента, має своєю глибинною причиною неподоланість, це є прямий наслідок неподоланості корупції в усі попередні періоди. І те, що особисті друзі для президента Зеленського виявилися вище, ніж закон та інтереси держави, лише показує глибину ураженості української влади оцею корупційною хворобою.
І мова ж не тільки йде про те, що хтось наживався на відкатах на державних замовленнях. В умовах війни це звучить взагалі особливо цинічно. Але той факт, що в цих корупційних діяннях були замішані представники іноземної держави, російських спецслужб, колишні помічники одіозного колишнього українського народного депутата Деркача, це вже не просто кримінальне діяння. Це в усіх своїх ознаках тягне також і на державну зраду. І зрозуміло, який величезний удар по внутрішній стійкості українського суспільства, по нашій обороноздатності і по наших союзницьких відносинах з західними партнерами наніс цей корупційний скандал. І саме головне, що Москва усі 35 років української незалежності використовувала цю жадібність, продажність української еліти для того, щоб нами управляти і для того, щоб тримати Україну в залежності від Росії і від свого геополітичного курсу. І за невеликим винятком жодна українська еліта при жодному українському президенті не змогла в повній мірі мати мужність і сміливість, щоб обрубати ці корупційні зв'язки, щоб не поставити на перше місце жадібність, а поставити на перше місце державні інтереси. І коли ми говоримо зараз про друга президента Міндіча, то ми ж прекрасно розуміємо, що подібного роду діяльністю він міг займатися тільки з відома президента. Ну, для тих, хто особливо, може, любить нашого теперішнього президента, ну, за мовчазної згоди президента. І це ж не перший друг. Бо до Міндіча був, як відомо, колишній позаштатний перший помічник Шефір, який зник за невідомих обставин, невідомо де зараз перебуває. А до нього був ще друг президента по кварталу 95 Баканов, який очолював Службу безпеки України і при якому в цю службу було фактично впроваджено цілу низку російських агентів, які прямо причетні до того, що ми втратили Перекоп і втратили південь нашої країни, Херсонщину в перші дні широкомасштабного вторгнення. Але саме головне, що до Зеленського при п'ятому президенті Порошенкові було те саме. І ми всі пам'ятаємо бізнес-партнера Порошенка, Гладковського Свинарчука, який заробляв на державних закупівлях в області оборони, на імпорті продукції оборонного значення для потреб оборони України. Ми ніхто не забув так званих діамантових прокурорів, у яких працівники Генеральної прокуратури знайшли $500 000 кеша, і вони далі не покарані до кінця. Про Януковича годі й говорити. Вся діяльність його як президента і тих осіб, яких він привів до влади, була суцільним грабежем держави і суцільним зароблянням на відкатах при використанні і розпилюванні державних грошей. І, на превеликий жаль, навіть президент Ющенко, який став на чолі держави після грандіозної помаранчевої революції, також не уник цих недоліків. Бо компанія-посередник «Росукренерго», яка купляла дешево газ у Росії, а дорого перепродувала в Україні і за її межами, вона була заведена в українську економіку в грудні 2005 року саме при президенті Ющенку. І це, очевидно, стало останнім каменем, який вбив завоювання помаранчевої революції. І також ніхто не забув про те, що той самий одіозний Деркач став головою «Енергоатома» саме за президентства Ющенка. І він, і його люди залишилися впливати на цю компанію і при президенті Януковичу, і при президенті Порошенку, і, як виявилося, при президенті Зеленському. І тут в даному випадку справа навіть не в тому, що подібний корупційний скандал швидше за все ставить жирну крапку на намаганнях президента Зеленського і його можливих мріях іти на другий термін. Тут питання значно глибше і складніше. Тут питання в тому, як втримати ситуацію зараз, як не допустити внутрішнього розхитування країни зараз і використання цього корупційного скандалу в інтересах іноземної держави і проти України. І очевидно, що цей скандал щонайменше поділив українське суспільство і продовжує його ділити на тих, хто вважає, що оприлюднення подібних корупційних схем – це є в інтересах ворога, це б'є по українській владі, по її репутації і таким чином підриває обороноздатність країни. Це скажуть прихильники Зеленського. А інша частина скаже, що без оприлюднення таких фактів, без усунення таких корупційних діянь, ми ще більше діємо в інтересах російського агресора, бо ми руйнуємо свою державу зсередини. Ми руйнуємо і роз'їдаємо українське суспільство цією непокараною корупцією. І моя точка зору є однозначно на стороні тих других, бо треба прекрасно розуміти першопричину, вона не зовнішня. Першопричина, яка нанесла такий страшний удар по внутрішній стійкості українського суспільства оцими корупційними діяннями, є в українській владі, в тому, що така політика толерувалася, прикривалася і фактично одобрялася в самих вищих ешелонах української влади. І в даному випадку замовчування – це заганяння хвороби всередину.
Я думаю, що українське суспільство є достатньо зріле, щоб не масивно не схилитися в сторону самосудів і тим більше ще якихось ідей там воєнних переворотів і усунення діючої влади якимось силовим способом. Це, мабуть, було би найгірше, що можна було би зробити в цій ситуації. Але з другого боку, просто мовчати, просто не говорити правди і не пробувати цю ситуацію радикально, якщо хочете, надзвичайними заходами виправляти, ну то це означає поставити себе як суспільство і Україну як державу на грань свого існування. І в даному випадку я хочу сказати, що зараз для президента Зеленського мало просто відсторонити окремих міністрів від займаних посад. І арештів на 60 діб також мало. Бо вся українська історія за 35 років знає сотні, якщо не тисячі прикладів, коли ці арешти на 60 днів закінчувалися якимись заставами, виходом на волю, а пізніше втечею фігурантів кримінальних справ за кордон, або ж оправдальними вироками українських судів. Тому, поки суспільство не побачить реальних тюремних термінів з конфіскацією майна, не побачить це якомога швидше, ніхто не повірить, що президент виніс урок з подібного роду скандалів. Це є перше. І друге полягає в тому, що монополізація влади, яку свідомо чи несвідомо здійснював Зеленський впродовж широкомасштабного російського вторгнення з опорою на так званих шістьох ефективних менеджерів, завела Україну в глухий кут. Ця монополізація влади показала свою неефективність. Вона стала лише прикриттям і розсадником корупції, яка буйним цвітом розквіла під час воєнних дій. Тому, якщо ми не підемо на інституційні зміни, а інституційні зміни – це створення в парламенті нової реальної коаліції взамін за однопартійну більшість «Слуги народу», яка давним-давно розпалася і більшістю в парламенті не є. З кого буде створена ця коаліція, які політичні сили туди війдуть, це є зона відповідальності тих народних депутатів і тих політичних партій, членами яких вони є і які засідають в українському парламенті. Що стосується уряду, то не перший раз і не тільки від мене лунає ідея переформатування уряду в такому напрямку, щоб однопартійний уряд, який фактично одноосібно призначався президентом Зеленським і яким в ручному режимі керував Єрмак, мав би бути замінений на якийсь інший уряд. Не будемо говорити про назви.
Чи це мав би бути уряд національної єдності, чи уряд національного порятунку, але суть питання полягає в наступному. Або ми на підставі створення нової парламентської коаліції формуємо коаліційний політичний уряд, коли представники тих політичних сил, які утворять нову коаліцію, дають своїх представників у владу, або ми створюємо технократичний, неполітичний уряд на чолі з технократом-прем'єром, який не має політичних амбіцій, і таким чином опираємося на виключно професійний підхід і в такий спосіб забезпечуємо самостійність відповідно до Конституції урядової політики, яка є похідна не від президента, а від парламентської більшості. Ну, з свого власного політичного досвіду можу сказати, що це велика ілюзія, що діючі політики дадуть можливість сформувати уряд з професіоналів-технократів, які не мають політичних амбіцій. Що існуючі політичні сили, які, наприклад, якщо й наважаться скласти парламентську коаліцію в умовах війни, відмовляться від того, щоб поставити своїх міністрів на ті чи інші посади. А це знову ж таки тягне за собою ту саму небезпеку продовження корупційних політик, тільки у видозміненому вигляді. Швидше за все, без зовнішнього тиску і зовнішнього впливу не обійтися. І я хочу сказати, що цей корупційний скандал, який був оприлюднений, очевидно, був би неможливий, якби НАБУ і САП, наші антикорупційні органи, не оперлися в своїй політиці на Захід, конкретно на Федеральне бюро розслідувань Сполучених Штатів Америки. І це не є приємний факт, але ми повинні зрозуміти, що внутрішніх сил українського суспільства і української влади для подолання корупції не хватає. І точно так само їх не хватить для формування більш відповідального і більш професійного уряду взамін того ручного, який керується з Офісу президента України. І в даному випадку, з моєї точки зору, хоч це і не панацея, але спроба сформувати новий коаліційний технократичний уряд – це, мабуть, спроба, яка могла би бути кроком вперед в порівнянні з тим урядом, який діє в ручному режимі і який давним-давно вже вичерпав себе. І третя обставина, і третій висновок, який би я хотів зробити, полягає в тому, що, незважаючи на всі недоліки у діяльності антикорупційних органів України, на весь цей хаос, коли поряд з конституційними органами, Генеральною прокуратурою України, виникли нові антикорупційні органи, Національне антикорупційне бюро, Спеціалізована антикорупційна прокуратура, Державне бюро розслідування, які, безумовно, помножили хаос і до них є багато претензій. Тим не менше, наявність таких органів, які в значній степені не можуть в ручному режимі керуватися адміністрацією президента, це є той шлях, який є кроком вперед і який збільшує можливості боротьби з корупцією, а не зменшує їх.
І ці факти, свідками якими ми стали зараз, це хай і болісні, хірургічні, але необхідні методи для того, щоб країна збільшила, а не зменшила стійкість. І те, що ці антикорупційні органи, як би там не прикро було нам визнати, в значній степені мають зовнішню координацію і зовнішнє прикриття, то це, мабуть, та болісна необхідна реальність, яку нам треба зрозуміти, що одних зусиль громадянських активістів і хвилевих зусиль українського суспільства, яке час від часу повстає проти спроб влади усунути антикорупційні органи з української реальності, цього є недостатньо. Без окремої допомоги західних країн, західного світу, нам самостійно, на жаль, з корупцією не справитися. Це гіркий висновок, який я можу винести для себе за більше як 30 років реального перебування в вищій українській політиці. І те, що це до певної степені обмежує суверенітет України в цій системі, так. Але коли немає власних зусиль, то лишається тільки шукати союзників, які допоможуть це зробити. І в даному випадку ми просто повинні зрозуміти, що той нарив, який скрився через оприлюднення даних антикорупційних українських органів про корупцію в Енергоатомі, і ті факти, які ще ми безумовно почуємо, які жахнуть нас ще більше, це те необхідний шлях очищення, який нам доведеться пройти, а владі доведеться зрозуміти, якщо ми хочемо не заробляти гроші на корупції, я маю на увазі представників влади, і якщо ми хочемо зберегти країну і себе самих. А коли ми пройдемо цей екзамен, це випробування і завершимо війну, то українське суспільство на виборах, я впевнений, зверне свої погляди до тих політиків, тих нових сил, які зрозуміють, як не можна діяти і до чого привела корупційна практика в усі попередні епохи і, на жаль, за усіх президентів України. Але це діло вже належить нам буде вирішувати у майбутньому. Дякую за увагу. На все вам добре.